Хай це прекрасне почуття не покине вас ніколи. А хто його ще не відчув, не засмучуйтесь. Можливо, просто ще не прийшов для цього час. Любов не кара, але і не гра. Вона не квітка, що зів'яне швидко. Любов – це дар. І Бог сам вибира. Хто заслужив оце пізнати диво? Єднайтеся, закохані серця! Можна сказати, що це є гаслом і нашої конкурсно-розважальної програми «Серця двох», яка вже стала традиційною для нашого міста. Правда, є деякі відмінності. Зараз ініціатором та організаторами цього, облас... цього міроприємства є Управління освіти і науки обласної державної адміністрації, районний відділ освіти райдержадміністрації, районний будинок дитячої творчості, а також є у нас відмінність із учасниками. У нас до участі в програмі запрошені найкращі представники з різних шкіл області, зокрема з Хустського, Виноградівського, Свалявського районів і, звичайно, учасники з нашого міста. Вітайте їх! Антон! Роман! Віктор!
Ну і, безперечно, сама чарівна половина всього світу. Вікторія! Лена! Надія!
Ми бажаємо всім учасникам нашої гри обрати собі сьогодні пару. А вам, шановні глядачі, ми теж пропонуємо під час нашої програми брати в ній участь.
Отже, шановні друзі, я думаю, що наші учасники вже готові до першого туру. Це запитання.
А скажи, будь ласка, Сергій, як на твою думку, який іспит легше здавати, усний чи письмовий?
На мою думку, краще здавати автоматом.
Так, це був, був ідеальний варіант, але по моїм власним підтвердженням, якщо впевнений у своїх знаннях на всі сто, то тоді байдуже, чи усний, чи письмовий. Але якщо відчуваєш, що десь щось ще не допрацював, то краще вже усний.
Ну, безперечно, усний, бо якщо володієш певним словарним запасом, вчитель може дещо й підсказати.
Так, звичайно. От і ми сьогодні постараємося допомагати нашим учасникам, і вони себе представлять через відповіді на наші запитання.
І, скоріше всього, перше запитання для наших учасників досить банальне, але дуже важливе. Чи вірите ви в кохання з першого погляду? Будь ласка, бажаючі.
На мою думку, кохання з першого погляду, звісно, є. Інакше б я не прийшов на цю програму. Е, І вважаю, що кожна людина, е, навіть коли йде по вулиці, то відчуває свою половинку і може без ніяких труднощів прийти познайомитися.
Будь ласка, Антон.
Ну, я думаю, що кохання з першого погляду не існує, бо, на мою думку, ну, люди спочатку повинні, ну, знати один одного добре, щоб, ну, полюбити.
Дякую.
Я вірю в перше, в кохання з першого погляду, бо на сам на своєму досвіді переконався в цьому.
Дуже приємно. Будь ласка, дівчата.
Я не вірю у кохання з першого погляду, тому що е, кохання е, це така штука, що її не можна знати, як побачиш зразу людину і все, ти готова для неї на все.
Дякуємо.
Ще які будуть варіанти? Віримо, не віримо?
Кохання з першого погляду ні. Я вірю в захоплення. Кохання з першого погляду просто не буває.
Ну що ж, це думка наших учасників.
Запитання: хто або що може кожному із вас підняти настрій?
Настрій у мене завжди хороший, але бувають такі часи, коли настрій, ну, не завжди хороший. Мені завжди настрій піднімають мої товариші, вони мене завжди підбадьорюють, е, завжди знайомлять із дівчатами, щоб я трохи розвіявся. Ходимо на, ну, на вечірку, ну, трохи заправки і настрій, як завжди.
Ну ви, ви, ви розумієте, що мав на увазі Роман? Пепсі-кола, Кока-кола, Спрайт. Наступне завдання у нас ситуації. Так, наші учасники знайомі із програмою нашого свята. Отже, це легший варіант, тому що ми задаємо вам ситуації, а ви знаходите із них відповідь таку, яка вам більше до душі.
І перша ситуація. В громадському транспорті з тобою познайомився симпатичний юнак, але не призначив тобі побачення. Перед тим, як вийти, ти скажеш йому: приємно було познайомитись, і підеш. Ти нічого мені не хочеш сказати? Маю надію, що ми ще побачимось, і даш йому свій номер телефону. І останній – це ваш варіант відповіді. Будь ласка.
Я думаю, що я йому скажу, приємно було познайомитись, а потім скажу, залишу свій номер телефону.
Дякуємо.
Е, Я б йому теж сказала, е, що мені дуже приємно з ним було познайомитись, а потім би запита... йому сказала, що надіюсь, що ми ще зустрінемось з тобою.
Об'єднала два варіанти. Молодець.
Вікторія.
Звичайно, я б сказала, що мені було дуже приємно з ним познайомитись. І м, сказала, що в майбутньому, може, зустрінемось.
Ага, тобто всі запропонували, що всім було приємно познайомитись, але ніхто у хлопця не попросив номер телефону. Дякую за відповіді, за щирі відповіді.
Хлопці, переходимо до вас. Уявіть собі, що ви одружилися. І так, і так склалося, що ваша дружина має більшу заробітну плату, ніж ви. Як ви будете на це реагувати? Варіанти відповідей. А. Спокійно. Б. Шукатимете більш оплачувану роботу. В. Шукатимете більш менш оплачувану дружину. І ваш варіант.
Я, мабуть, спокійно буду реагувати, тому що е, в сім'ї голова повинен бути не тільки чоловік, а і жінка. Це повинно бути е, разом, е, труд їхній повинен бути разом згуртований, щоб вони дуже добре і красиво жили.
Ну, я на це спокійно відреагую. Ну, яка заробітня плата, така вже хай буде.
Я також думаю, що я спокійно на це буду реагувати. Ну, і щоб все було добре. Це все.
Дівчата, тримайтеся, вам треба буде більше заробляти.
Мені кажеться, що дружина наших, е, майбутні дружини наших хлопців будуть неспокійно реагувати.
Уявіть собі, хлопці, Таку ситуацію. Ви повертаєтесь ввечері додому, та раптом у темному провулку на вас нападає компанія поганих хлопців. Ви мужньо боретесь, але сили нерівні. Тут з'являється дівчина і розправляється з нападниками, як кажуть, однією правою. Ваші дії. А. Тікаєте від сорому, навіть не подякувавши цій дівчині. Б. Вдячно проводжаєте її додому, пропонуючи зустрітися ще раз, звичайно, за інших обставин. В. На слідуючий же день запишетесь у секцію карате. І ваш варіант.
Ну, якщо мені ця дівчина сподобається, то я, звичайно, проведу її додому і, ну, запропоную, щоб ми зустрілися ще раз.
Але ти розумієш, що вона для тебе зробила?
Розумію. Ну, подякую їй.
А на карате не підеш?
Ні.
Так, ну я думаю, що Роман вийде якось інакше.
Е, Я того ж вечора запрошу дівчину на побачення за те, що вона врятувала мене. Мабуть, ми поїдемо до мене додому.
Ну, похвалися про себе.
Е, І якщо такі дівчата е, на карате, то обов'язково туди схожу.
Не хоче похвалитися, що він давно вже займається боротьбою. Так, будь ласка, Віктор.
Ну, я дуже дівчині подякую за це і теж запропоную їй піти десь відпочити разом, щоб вона мене охороняла.
І надалі, так?
Так.
І наступна ситуація для дівчат. Ви вийшли прогулятися зі своєю улюбленою кішкою. Та раптом чийсь страшний собака вибігає прямо на вас і, і змушує вашу кішку дертися на, ви, на найвище дерево. Які будуть ваші дії? Ви мовчки лізете слідом за кішкою, щоб врятуватися від собаки. Побачивши хазяїна собаки, забуваєте про кішку. Викликаєте одночасно і пожежну машину, щоб зняти кішку, і міліцію, щоб заарештувати володаря разом з його собакою. І четвертий ваш варіант відповіді.
Я думаю, що не треба визивати охорону, е, щоб заарештували того чоловіка, він же не винуватий, що е, кішка боїться собаки. А я б е, підійшла до нього і попросила, щоб він забрав свою собаку, і після того ми б з ним познайомились, і кішку я б зняла. Вона б вже, я б її покликала, вона б до мене е, злізла знову.
А в тебе є своя кішка вдома?
Є.
А такої ситуації не було?
Ні, не було.
Ну і слава Богу.
Моя кішка дружить із собакою.
О, дуже приємно.
Будь ласка, Лена.
Ну, в основному я котів не люблю, так що я ніколи з ними не гуляю. Но якщо би сталася така ситуація, то я би обов'язково підійшла до хазяїна цієї собаки і накричала на нього.
Сама би розправилася, не треба й міліції, правда?
Якщо хазяїн собаки такий же дуже симпатичний, забула б я вже про свою кішку. А не
Ну, підтримуйте наших учасниць! Як ви реагуєте на те, що хлопці, побачивши вашу дівчину, озираються? Ви не звертаєте уваги. В. Злитеся і пропонуєте кожному з них, м'яко кажучи, з'ясувати стосунки. В. Пишаєтеся цим, що на неї всі звертають увагу, он яка у вас гарна дівчина. І ваш варіант.
Ну, я б хлопцям запропонував вийти на чесний поєдинок сам на сім. Але е, здебільшого у мене є багато товаришів і е, я б радів, що я маю таку дівчину.
Ну, я б, напевно, не звертав на це уваги.
Хай собі озирається, але все рівно вона моя дівчина, так? Дякуємо. Ну і Віктор.
Ну, я би на це не звертав уваги, бо сам теж задивляюся на, на чужих дівчат.
На гарних дівчат, так? А мабуть, всі дівчата гарні, гарних не буває в світі.
Дякуємо, шановні учасники, дякуємо, шановні наші глядачі, за чудові бурхливі оплески.
Коли ви знайомитеся з дівчиною, на що ви перше звертаєте увагу? На що ви на ній дивитесь, по чому ви її оцінюєте?
Коли я е, знайомлюся з дівчиною, а це здебільшого тоді, коли мені е, друзі скажуть, піди з тією познайомишся, а потім скажеш нам, як її звати, то е, на перше, що я звертаю увагу, це на гарні ноги, на очі, на, за, на зачіску і, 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 звичайно, на взуття, тому що взуття – це охайність кожної людини.
Ну, я звертаю увагу, ну, як вдіта дівчина. Також на ноги звертаю увагу, на очі.
Ну, всі хлопці звертають у дівчатах на зовнішність, а то на ноги. Ну і щоб дівчина була охайна, розумна, чемна. Та щоб в неї був дуже приємний характер.
Дякуємо хлопцям за відповіді.
Визначилися наші учасники. Ну і перед тим, як їм уже остаточно визначитися,
Ми хочемо нагадати імена наших учасників. Надія, Лена, Вікторія.
Віктор, Роман, Антон.
Кого у нас вибрали дівчата, кого у нас вибрали хлопці, і буде у нас ідеальна пара або ні. Будь ласка.
Так, ну що ж, переходимо до найцікавішого моменту нашої гри. Отже, кого вибрав Антон? Антон вибрав Лену.
А кого вибрала Лена? А Лена вибрала Віктора. Лена, чому ти вибрала Віктора? Просто подобається. Будь ласка, мікрофон.
Просто мені сподобалось, як Віктор відповідав на всі запитання.
Це Лена вибрала Віктора? Кого ж вибрав Віктор? Віктор вибрав Лену!
Чому я вибрав Лену? Ну тому що вона дуже гарна на зовнішність. Я люблю фотомоделі.
Так, одна пара у нас уже співпала. Вітаємо, це Віктор і Лена. Зараз подивимося, чи співпаде у нас ще одна пара.
Кого вибрала Вікторія? Вікторія вибрала Віктора.
Віктор, Вікторія. Отже, напевно, ще у нас хлопців потрібно спитати, так?
Так, ну що ж, зараз подивимося, кого ж вибрав Роман. Роман вибрав... Роман казати?
Кажіть. Мені подобається.
Роман вибрав Віку! Чому, Роман?
Та бо вона тут єдина така життєрадісна, я люблю життєрадісних людей, завжди посміхається.
Дякуємо, Роман. Кого вибрала Надія? Надія вибрала Віктора!
Ніхто нас не може звинувачувати, що ми щось підтасували, адже сьогодні в нас співпала тільки одна пара. Але перед тим, Надія, скажи, чому Віктор?
В нього зуби дуже гарні. Як я звернула увагу, взуття теж. І сам він непоганий хлопець.
Вітаємо нашу єдину пару, яка сьогодні співпала на нашій грі. Отже, вітайте! Лена, Віктор! Вітайте, вітайте, вітайте!
І кожному учаснику сьогоднішньої гри від організаторів призи кожному учаснику, будь ласка.
Усім, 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 усім вам велике-велике спасибі!
Ну що ж, чарівні наші закохані, я надіюсь, що ви вже якомога більше узнали одне про одного.
Перше запитання до тебе, Лена, ти пишеш, а Віктор нам скаже про це сам.
Якого кольору у Віктора очі?
Леночка пише, а Віктор, мабуть, знає.
А я дивлюся.
Так, чи співпала в нас?
Карого коричневого кольору.
Карі коричневі. Дозволимо їм зарахувати це?
Є, є правильна відповідь, є.
Який у Лени улюблений колір? Віктор пише.
Який колір?
Червоний.
Правильно, червоний. Отже, два запитання і дві відповіді у нас співпали. Ми це не зарахували, я підказала.
Друге запитання, яке було, ми не зараховуємо. Зараз Лена буде писати відповідь. Що полюбляє їсти зранку Віктор? Отже, Віктор, що ти полюбляєш зранку їсти?
Яєчницю.
Неправильно! Лена написала бутерброд.
Ну що ж, дуже приємно. П'ять із шести можливих відповідей у нас співпало. І у вас є чудовий шанс виграти максимум призів на нашій грі. Будь ласка, що ви вибираєте? Яку букву вам відкрити?
Я.
Букву? Букву Я, будь ласка, Сергій, букву Я. І вони попали прямо в серце. Тому що я знаю, це романтична вечеря. Ви ж розумієте, подорож ми поки що обіцяти не можемо. Але романтичну вечерю для таких гарних юнаків та дівчат ми гарантуємо. Далі, будь ласка, вас ще чотири серця можете відкрити.
О.
Сердечко під буквою О. Це чудові вази. Вази для наших учасників. А що ж ви не аплодуєте? Це прекрасний приз. А ось доповнення до цих ваз, щоб завжди у вашому житті були квіти. Далі, будь ласка. Дорогі глядачі, років через п'ять, можливо, ви будете на цій сцені, і ви зможете майже так само вибирати собі букви. А тепер, будь ласка, не підказуйте. Сердечко з буквою Е, так? Дивимося.
Парасольки! Це для того, щоб у вашому житті завжди було затишно і, і сухо. Будь ласка, далі. У вас ще є можливість два сердечка відкрити.
Буква В.
Буква В. Це чудові подарунки. Музична скринька для Лени на згадку про нашу гру і калькулятор. Ой, для Віктора. Я... Ну і остання, остання буква, яку можете сьогодні відкрити і вибрати собі. Там є дуже гарний приз для вас.
Це буде буква С.
Але буква С.
С.
Це дуже чудові призи. Я вам можу навіть зараз відкрити і показати. Художні, мініатюрні. Дуже гарні. Будь ласка, Леночко, зможемо показати? Постав, будь ласка, свої призи на стільчик. А, от нам покажуть. Дивіться, який чудовий приз на згадку про сьогоднішню нашу зустріч. Я думаю, що всі б ви хотіли мати такі призи. Ми щиро вітаємо вас із тим, що ви виграли сьогодні на нашій грі багато гарних. Ви задоволені призами сьогодні?
Це, напевно, самі бурхливі аплодисменти.
Слухайте, люди добрі, ми такого не робили навіть, коли у нас були е, дівчата і хлопці старшого віку. Ну що, ще раз щиро вітаємо вас.